Усім привіт! У нас в наявності з'являється такий Volkswagen Tiguan, це 2017 рік, 2 літра бензиновий двигун. Дивіться, як авто гарненько у нас виглядає по колу, воно на дисках. 17 дисочки гарні. Ось така вона у нас по колу. Дуже класний автомобіль, відомий зараз. Кросовер, велика посадочка, високий кліренс. Дивіться, у нас, бачите, що по комплектації. Повний привід. Це дуже важливо, тому що вони часто йдуть на передньому приводі. Це перше. По-друге, ключове — це у нас пробіг в 71 тисячу кілометрів. Клімат-контроль. Ну, ось бачите, як виглядає машинка. Датчик світла, датчик дощу. Так, звичайно, приблизив. Що ж, давайте зараз на ньому проїдемося. Ну, виглядає він класно, тут нічого не скажеш. Вигляд в нього шикарний. Люблю я чорні машинки, хай там що на них говорять, мені подобається. Так, давайте на ній проїдемося. Тут бачите, ну, не буду ж виганяти людей, поприходили подивитись на літачок. Хай буде. Так, 71 тисяча кілометрів, вона з Америки приїхала ціла, це авто з Америки. Так, зразу скажу, приємна посадочка все ж таки, сів, сижу високо, камера працює. 71 тисяча кілометрів, це, звичайно, дуже мало для цього авто. Великою перевагою, знову ж казав, це скажу ще раз, є повний привід. Да, їде гарно, ніяких питань по техніці немає. Це інформація від власника. Тому що авто пригнали мені на майданчик на реалізацію. Їде автомобіль класно. Опа. Отак от ще кружочок треба. Велика мультимедіа. Ну, ось самі бачите. Дійсно цікаве авто. Дайте я тут ще стану зараз. Покажу вам його ближче. Так виглядає. Мені подобається, що вже в Shadowline значки. Це цікаво. Так, авто гарне, по кузову ніде не фарбоване. Також дуже-дуже важливо. Купувалось цілим і є цілим. Так, що у нас тут?
Митну декларацію хочу знайти, але не бачу її добре, не буду ритись в чужих документах. Бачите, ще є старт-стоп. Ну, ось так виглядає салон. Це у нас ще й довша версія, що дуже важливо. Дивіться, скільки ззаді місця. Не хочу сідати, щоб мазати коврики. Але місця тут, ну, дуже багато. Ось такий ззаді підстаканничок. Ну, ось так виглядає у нас вона, в принципі. Так. Завжди, коли не знаєте, в чиїй чия, ну, чия чужа машина і не знаєте, який там привід електробагажника чи ні, нажміть, якщо не поїхало, тоді вже допомагайте, щоб не зламати. Це така порада. Ось так у нас тут запасочка, докаточка, дивіться, нова. Ну, ось так реально стан прям дуже збережений. Прям от збережено, збережено, так вся по колу виглядає. Ну, це в нас виходить конкурент Audi Q5 17-го року. Тільки Audi, хто якби слідкує, хто знає ціни, Audi Q5 цього року, типу, в схожій комплектації буде коштувати 21-22 тисячі. Ціна ж на Тігуанчик, ціна Тігуана з такого року 17 900 доларів. В принципі, ціна привабливіша, ніж Q5. Q5, можливо, це більший понт, тому що Audi. Але дивіться, як Тігуан виглядає. Також доволі, доволі достойно виглядає. Мені подобається, як він виглядає. Зразу тут на заставочку зроблю фотку. Ну, ось так. Вже затонований. От, до речі, з Америки може приїхати автомобіль затонований, а ось з Європи, ну, хіба що з Франції попадалось декілька разів. В Європі тонування заборонено, а ось з Америки може приїхати. Так, ну, обійшов мені всю по колу, показав спереді, ззаді. В принципі, разом проїхались. Мотор цей, що про нього розказувати, класні мотори. Дивіться, до речі, все ж таки, ще раз вам покажу салон. Тут Bluetooth музика, можливо, навіть є CarPlay, я точно не знаю, лізти сам також не буду, тому що авто, знову ж таки, на реалізацію. Але такі авто продавати саме задоволення через маленький пробіг. І от такий класний, крутий стан машинки. Да, можливо, комплектація не сама мега крута, не сама супер-пупер, але машинка варта уваги вашої. Того 17 900 і ви отримуєте цей транспорт. Зараз їду, ставлю її на місце.
І буду. Покажу вам, що ще в мене є на площадочці. Давайте. Вона буде стояти тут, чекати свого власника. Можливо, він знайдеться швидко. Чим мене зацікавило це авто? Це, звичайно, пробіг 71 тисяча. Приємна дуже ціна. Бюджетна, це бюджетна ціна, типу, на таке авто. І того воно і тут в мене опинилося. Включаю задню передачу. Тут у нас камерка. Типу, все, що треба для зручності, все, в принципі, маємо. Зараз, до речі, через декілька там хвилин після відео фоточки будуть виставлені в Instagram. Давайте я вам бігом ще покажу, що ще є в мене в наявності. Так, цю закриваємо, все. Чекає на когось з вас. Далі у нас Opel Zafira, 12 рік, 1,6 бензин, ціна 7,5 тисяч доларів. Renault Master в сцепці, задній привод, ціна 20 500, хай вже буде, давайте зробимо. Так, є такі дві Астри, одна 1,6 бензин 9-го року, друга 10-го. Зараз от їдемо їх миємо по черзі. Тут ціна 5800, там 6400. Далі ціна на Mazda цю 13 600 доларів. Це 18 рік, 136 тисяч пробігу. Міганчик готовиться, GT Line, який я пригнав з Нідерландів. Ціна буде орієнтовно, ось зараз такі як є, то ще буде 8500, але ще там деякі підготовки і трошки подорожчі. Passat B8, ціна 16 900, кого цікавить, ніде не фарбований. Гольф Плюсик нарешті купив ковпачки в диски. Зразу в машини вигляд помінявся, ще помию його, начищу. Ціна 5500 доларів. Гольфік 6, ціна, давайте 7600 доларів. 11 рік, ніде не фарбований, рідне лобове, сам паркується. Audi R8, ціна 45 тисяч, скоро на неї вийде великий огляд. Далі у нас така Kia Sportage, 2 літри дизель, повний привід, ціна давайте 19 700 доларів. Ford Focus може отримати будь-хто з вас за 200 гривень. Розіграш проводимо через Монобанк. Все офіційно. Монобанк сам рандомайзером вибере переможця і хтось собі його отримає. І ось ще там така Астра є. В принципі, все показав. А Тігуанчик, будь ласка. Кого зацікавить, звертайтеся. Можу якісь додаткові відео, фото надати. Ось така у нас машинка. І всім гарного дня та до побачення.